Одне з двонадесятих свят – введення в храм Пресвятої Богородиці православні християни відзначають четвертого грудня. В основі свята лежить церковний переказ про введення Діви Марії в Єрусалимський храм. Для християн важлива не лише подія, що згадується у це свято, а насамперед приклад, який подали батьки майбутньої Богородиці, з раннього дитинства долучивши її до Бога. Введення в храм Богородиці у народі ще називають Третя Пречиста, що означає непорочна, незаймана. Це свято сповіщує усім православним християнам про те, що кожна людина, приходячи до храму, повинна змінюватися та шукати Бога в своєму житті, зауважують священнослужителі.
В сьогоднішній день хочеться згадати усім нам, щоб ми, маючи можливість, зателефонували до своїх близьких і рідних, сповістили їм про сьогоднішню радість введення в храм Пресвятої Богородиці і попросили прощення за ті гріхи чи неправильні вчинки, які, можливо, здійснили. Щоб в сьогоднішній день ми знайшли час для молитви за тих воїнів і людей, які померли на полях бою, за тих людей, які померли від голоду чи були, на превеликий жаль, замучені.
Введення в храм Пресвятої Богородиці нагадує православним християнам, що усі ми також були введені в храм, наголошують священники. А от чи є храм основою чи сутністю нашого життя – це питання, яке ми повинні вирішити для себе в період цього різдвяного посту. Він, до речі, триває.
Була дуже розумна і правильна традиція саме в свято введення в храм Пресвятої Богородиці. Усі, хто проживав в будинку, приходили до храму і здійснювали таїнство сповіді і причастя, тому що саме традиційно свято введення в храм Пресвятої Богородиці припадає на Різдвяний піст.
У день введення в храм Пресвятої Богородиці за давньою традицією відвідують сиріт, літніх та хворих людей. Також запрошують в гості людей, які мають гідне та праведне життя, щоб вони своїми розповідями та настановами наближували інших до Бога.